Оце вже буктрейлер. Мушу зазначити, що переглянувши, показавши, верніше, дітям буктрейлер, діти з сьомого класу, на наступний буквально там деякий час пройшов, діти підійшли і говорять: я прочитав. Були такі, що сказали, я переглянув фільм. Значить, буктрейлери чимось зачіпають, мабуть, правда? Ми їх чимось зацікавлюємо. Звичайно, я можу сказати, як вчитель української мови та літератури, що діти мало читають. От чесно, руку на серце кладу, Е, Ми їх зацікавлюємо, просимо, розповідаємо, але вони читають мало. Особисто також свого досвіду скажу. У мене дитині також тринадцять років, навчається в сьомому класі. Хочу, намагаюся. Ну, дуже в нас важко йде з тим читанням, читати те, що там по програмі ми читаємо, але щось інше. Краще планшет, краще подивитися. Є фільм «Іван Сила», до речі, е, повністю знятий за цим, за цим твором. Дуже цікавий. Діти з задоволенням дивляться. Я сподіваюся, що ми будемо обов'язково це впроваджувати в роботу. Але хочу сказати, що переглянувши буктрейлер, фільм, е, трейлер, діти сказали, а давайте знімемо мультик. Значить, мабуть, ті мультики, які я привозила і Катерина Миколаївна нас запрошувала, е, виліпили ми пластилінові в нас мультики, ми виліпили це все, в нас це все в процесі, е, є сценарій вже написаний, так що тепер залишилося тільки відзняти і м, показати колись можливо.
Ну, покажете кілька мультиків?
Кілька мультиків можу запропонувати.
Вони коротенькі.
Дуже коротесенькі.
Угу.
З вашого дозволу можу показати. Це закрити це. Є, є у нас наші мультики. Буквально вони там по тридцять секунд. Так, е, Хмаринка.
Смішарики це ваші, що ви робили? Пластилінові, да?
Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитно синє небо було її хатинка, літала під небесі і бавилась із сонцем. Хмаринка виглядала небесного віконця. Земле моя гарна в білому вбранні, розквітає земле цвітом навесні. Всі радіють діти, разом з ними я, бо весняні квіти, усмішка твоя.